З цього понеділка у місті стартувала для школярів третя табірна зміна. Пришкільний табір «Мрія» відкрив двері у 32-гій гімназії. Тут відпочивають 150 учнів Покровського району.
Мені подобається, що у нас кожен день майстер-класи. Мені подобається, що кожен день у нас руханки. У нас класні дуже вчителі. Вони нам дуже подобаються.
Тут багато спортивних занять, багато майстер-класів і всього різного і цікавого. Ми можемо помалювати, щось зібрати, багато чого веселого.
Тут багато друзів, ми майструємо різні речі. Недавно робили бомбочку водяну із бумаги. Ну, мені тут подобається, тому що тут багато дітей, які теж люблять майструвати.
Цей ранок вихованці «Мрії» зустріли в укритті. В закладі подбали як про безпеку, так і про те, чим зайняти дітей в час повітряної тривоги. Тут розгорнуто кілька тематичних локацій. Разом з педагогами діти малювали, брали участь в кулінарних майстер-класах та заняттях з технічного моделювання. Щодня в цьому таборі запрошені гості.
З нами співпрацює щодня «Дивосвіт». Їм величезне дякую. З нами співпрацює станція юних техніків, клуб юних моряків. До нас у гості вітала патрульна поліція, була служба у справах дітей. З нами співпрацює бібліотека номер 19. Дуже класно вписалися в зміну табору дві психологічні програми з підтримки ментального здоров'я дітей. Одну проводить шкільний психолог, одну проводять за підтримки ЮНІСЕФ «Співдія». Дітям дуже подобається.
Сьогодні тут з черговим майстер-класом представники комп'ютерної академії.
Розробка ігор, віртуальна реальність, це програмування роботів та робототехніка. Тобто, щоб дітям було і цікаво, і провести час, і взагалі подивитися, як це відбувається в нашій сфері. Заняття в нас розраховані на будь-яку вікову категорію, тобто навіть якщо взяти такий процес, як розробка ігор, то ми підлаштовуємось під вік дітей і підбираємо відповідні завдання та відповідні, наприклад, платформи, де саме можна створити якусь гру.
День на день у «Мрії» не схожий і кожен тематичний, розповідає начальниця літнього табору.
Сьогодні у нас, наприклад, день був креативного капелюшка. Діти з задоволенням представляли свої капелюхи, які вони прийшли, свій образ демонстрували, їм це дуже подобається. Вчора у нас був день супергероя, тому діти приходили у різних образах, костюмчиках. Діти дізнаються багато пізнавального, нового, їм дуже цікаво. І батьки, звичайно, дуже задоволені роботою літнього табору, адже в нас кожного дня збільшується кількість дітей.
Табір «Мрія» працює щодня по 4 години, окрім вихідних. За дозвілля дітей тут відповідальні 28 педагогів. За тиждень заклад закриє вже третю табірну зміну.
Я пишаюся кожним педагогом, який працює заради наших діток. Тому що в таких умовах, коли давить спекота, постійні повітряні тривоги, відключення світла, ми намагаємося створити умови для дітей так, щоб вони не відчули всіх цих негараздів.
І ви знаєте, нам вдається всім педагогам, тому що працює величезна когорта людей на те, щоб дозвілля дітей було якісним.
Протягом третьої зміни в пришкільних таборах та інших локаціях міста відпочинуть більше як 1300 криворізьких школярів. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.